Мої вітання, шановні друзі! Ви на каналі Flagman Shop, в кадрі Ярослав Злий, і сьогодні у мене для вас надзвичайно радісна новина. Адже я презентую сьогодні для вас новинку спінінгового напрямку. Це катушки Azura Kenshin 25-го модельного року. Це друга генерація наших славетних катушок Kenshin. Впевнений, буде дуже цікаво. Тут і позиціонування, і технічка, і особливості ідеологічні кожної окремо взятої котушки, тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І вважаю за необхідне одразу повідомити вам, чому саме в цій лінійці нема котушок 4000 розміру. Все, друзі, дуже просто, адже в одноіменній серії спінінгів Kenshin просто немає потужних спінінгів, мова йде, звісно ж, про хевіків. А тепер найцікавіше – це 10 істотних успішних змін цих котушок другої генерації в порівнянні з попередницею. Отже, давайте тезисно по змінам. Перше, доріжка ролика жилковкладача змінила форму в кращу сторону, і тепер вам не доведеться перевіряти себе, як же якісно там справилася дужка з вкладанням шнура і утворенням як наслідок якихось петель. Тепер з цим жодних питань взагалі не виникає. Окремо хочеться також виділити в цей же пункт, це те, що вузол має варіант вдосконалення до двох підшипників для тих рибалок, які шанують тюнінг в своїх безінерційних котушках. Друге, змінився фрикціонний пакет з карбонтекс диску на фетр. Це нам дало в першу чергу еластичність. Під час рибалки іноді у деяких з нас виникали запитання щодо того, що наш фрикціон був занадто різким. І тепер це, власне, не питання, адже фетр дозволив нам досягти саме плавності налаштування там, де це необхідно. Це важливо. Третє. В підшпульному вузлі тепер є підшипник, і тепер він працює значно стабільніше. Це, безумовно, додало нам також і еластичності, і ось цього ходу легкого, про яке так мріяли шанувальники попередніх кеншинів. Четверте. Виключено елемент реверс-антиреверс. В цілому це загальносвітовий тренд, який спрощує механізм і водночас зменшує загальну вагу виробу. П'яте. Полегшений анодований шток тепер став ще більш сковзьким за рахунок спеціального покриття, що додало загальної плавності і, звісно ж, загального накату котушці.
Шосте. Було зменшено розмір обгонної муфти, що також позитивно вплинуло на зменшення ваги та зберегло функціонал. Сьоме. Ведуча шестерня стала більшого розміру, і це, звісно ж, позитивно вплинуло на ресурс котушки. Восьмий пункт, на мою думку, не менш важливий, це те, що паразитна шестерня тепер обертається на шарикопідшипнику. Це дуже добре, адже в цьому ціновому сегменті подібних рішень не так вже й багато, друзі. Дев'яте. У нас нова цільнолита дужка, яка тепер складається не з двох окремих елементів, а з одного, як на значно більш дорогих моделях котушок. Ну і десятий пункт – це те, що куліса тепер ходить на повноцінних двох направляючих. Ще один важливий момент, який безумовно варто знати, це те, що якщо ви забажаєте придбати додаткову запасну шпулю на будь-який з цих кеншинів, ви це зможете з легкістю зробити або на нашому сайті, або в одному з наших магазинів мережі роздрібної торгівлі «Флагман». Редукція, друзі, 5,2 до 1. Мабуть, найоптимальніший варіант, який зараз є на ринку для котушок з подібними ідеологічними завданнями. Також варто ще зазначити, що всі ці котушки обладнані 10 підшипниками. А тепер пропоную детальніше про кожну з них. Так би мовити, ідеологічне та концептуальне спрямування. Почнімо з найменшої котушечки, тому що це, звісно ж, тисячка, мова піде про неї. Що нам потрібно знати? Те, що, друзі, вага ось цієї кралі всього лише 162 грами. І що це означає? Це означає, що вона створювалася і прекрасно впорається з завданнями мормишингу та наноджигу. Разом з тим, якщо ви хочете половити на класичну мікруху над легкими вудлищами, з цим ви отримаєте, мабуть, що максимум задоволення саме в цьому ціновому бюджеті. Далі переходимо до котушечки, яка схожа дещо на тисячку, але є рибалки, яким потрібно трішечки щось більше, там, більшу шпулю і таке інше. І саме для них, власне, і зробили 2000 розмір. Ось вона, ця котушечка, і вага її складає всього лише 166 грамів. Здавалося б, що це <laughs> взагалі неістотні зміни, однак є рибалки, яким потрібна ось ця, знаєте, точкова витонченість. І саме для них, власне, і був розширений цей модельний ряд до власне, того, що ми розділили і тисячку, і двохтисячку. Все те ж саме, 10 підшипників, редукція, звісно ж, та ж сама, про яку я казав, це 5,2 до 1. Наступна катушечка, друзі, це ось вона, 2500 розмір. На всі з них я половив, на 2000, наприклад, я мотав Light Game 0,15, і хочу зазначити 0,15, друзі, і в мене не виникало проблем. Але ось на цій кралі прямісінько зараз, ви бачите, намотаний 0,2 шнурочок, і також не було ніяких проблем з петлями. Найголовніше, це, звісно ж, намотувати ваш шнур не через край. Оце надважливо. Кожен рибалка бажає трішечки більше намотати для того, аби виграти якийсь метр два. Я цього не рекомендую вам робити, адже виробник зазначає про це і в інструкції, про яку, до речі, ми дещо пізніше поговоримо детальніше. І що ще для нас важливо, це те, що так, з надтонкими шнурами Kenshin впорається без проблем. І це, як на мене, дуже важливо. Дуже приємний фрикціон, який дозволяє впевнено керувати та боротися з жвавими рибами, такі як щука чи білизна. Еластичний хід, що стосується максимально граничної ваги приманок, на які би я рекомендував використовувати даний виріб. Це, на мою думку, 15 грамів. Для тих рибалок, які хочуть, так би мовити, закрити і ультралайт, і лайт, мабуть, що 2500 розмір, якщо мова не йде про лайти 9-футові, буде оптимальним варіантом. Тепер переходимо до найпотужнішої. 3000, друзі, це та котушка, яку ви будете використовувати і розглядати для купівлі, якщо ви шанувальник лову на лайтові вудлища. Гранична межа комфорту, це, на мою думку, складає 20 грамів. Мова зараз йде про сукупну вагу найбільш вживаних вами приманок під час спінінгових рибалок. Власне, мабуть, що і все про кожну з них я розповів. Тепер хотілося би окремо декілька слів про комплектацію, адже це, безумовно, надзвичайно важливо. Ми над цим старалися і хотілося б, аби ви це оцінили. Беремо нашу котушечку, відкриваємо, і перше, що нас зустрічає, друзі, це ось такий бокс, в якому зберігається ручка нашої котушки. Дістаємо і бачимо, що різьба там, де у нас руків'я вкручується в головну пару, у нас захищена. Це важливо, адже рибалки часто транспортують ручки котушки поруч зі шпулями, яких дряпати в жодному разі не можна, адже це обов'язково негативно відзначиться на шнурах. Відкриваємо захисну ось таку історію, кладемо окремо і йдемо далі. Далі у нас, звісно ж, тіло котушки.
Так, бережіть ваші вуха. І ось, бачите, тут ми захистили шпулю. Це дуже важливо. Бортик шпулі, пам'ятайте, він має бути ідеально рівним, чітким, без ніяких там, скажімо, деформацій і сколів і все інше. Це треба пам'ятати завжди. Так, наступне, що ми бачимо, це ось такий приємний на дотик, скажімо так, чохол-сумка, яку можна сміливо використовувати, але також я вас запевняю в тому, що якщо ви плануєте транспортувати ваші котушки на велику відстань і є ризик того, що вона може бути десь придавлена або ще щось, використовуйте спеціальні захищені кофри. Це важливо. Це відкладаємо, йдемо далі. Ще, що приємно особисто для мене, це, звісно ж, юзер-мануал, друзі. Він є, зберігається ось в такому пакеті. Дуже хотілося б, аби наші клієнти ознайомилися з ним детально. Є англійською мовою та українською. Тут ви побачите все, що можна і не можна робити з котушками. Благаю вас, почитайте перед тим, як використовувати котушки. Юзер-мануал написаний тут не випадково. Так, йдемо далі і бачимо, що бачимо детальну інструкцію котушки. Зараз я її розкриваю ось таким чином. Це для тих рибалок або для майстрів, яким ви будете довіряти ваші котушки, можливо, знадобиться. Це важливо. І далі ми переходимо ще до деталів. Тут є, звісно, всілякі шайбочки для регулювання фрикціону і таке інше. Це те, що вам знадобиться. І ще один момент, який я хотів би зафіксувати, це те, що якщо вам потрібні будуть якісь запасні деталі на ваші котушки Kenshin 25-го модельного року, то в цьому проблем не буде. Величезну кількість з них ми вже закупили на випадок, якщо щось, не дай Бог, станеться. Ось така комплектація, друзі. Все є, бачите, коробка пуста, тому якось так. Ну а на цьому в мене все, друзі. Сподіваюсь, що мені вдалося переконати вас або навіть допомогти визначитися з потрібним вибором розміру катушок, розкрити їх технологічну складову, ідеологічну і таке інше. Якщо так, то, будь ласка, поставте цьому відео вашу князівську вподобайку. Якщо у вас виникають якісь запитання, не соромтесь, запитуйте просто зараз про це в коментарі. В кадрі був Ярослав Злий, ви на каналі Flagman Shop. Побачимось в наступному відео. Нехай щастить!